Усім привіт! Сьогодні у нас оновлена версія V-Mini з можливістю керування через смартфон. Перша нас зустрічає двохметровий шланг, силіконовий. Товщина стінки тут у нас десь міліметр з чимось, так що всякі там агресивні масла йому не шкодять. Де бірочка Connect to Pump, це, як розумієте, під'єднувати до насоса, а це до кінцевика на зірці. Далі в нас є виносний сапун. Це для тих, хто їздить трохи по бездоріжжю, де масло, скажімо так, трохи бовтається в бакове, і щоб через сапун, стандартний сапун, він є кришка заливної горловини, щоб з нього масло не потіло, є ось такий виносний сапун. Це в бак, а це десь там трохи вище. Ну це про це пізніше. Ну і сам V-Mini. Як розумієте, все в одному корпусі, вмонтований плунжерний насос і сам контролер. Так, це проставка між баком і між рамою. Комплект ProMini. Ну, він нам сьогодні не буде потрібен, так як вже є відео про встановлення ProMini. Посилання буде десь тут зверху або в описі під цим відео. Ну а по-друге, на нашому моті вже встановлений ProMini. Тут раніше стояв самотічний змазчик, але в нього щось залили таке страшне. Само собою це все забилося. Тут вирішили його продути. Тикнувши сюди компресор, само собою кришку вирвало, зламало клапан. І якби все. Далі все стандартно. Комплект пластикових хомутів та мінусова клема. Ну ось, бак встановлений, відкрутив нижній пластик, щоб він міг фізично сюди пройти. Бак зараз зажатий між пластиком і між рамою, плюс стяжки. Бак кріпимо надійно. Не переживаємо, що він якось тут може погнути, стріснути чи ще щось. І його, по суті, ось так ось навіть желізними хомутами притягують до рами. Сапун я поставив виносний. Ось так він виймається, заливається і назад встановлюється. Далі це в нас є проводка. Починаємо з мінуса. Мінус має йти прямо на клему акумулятора. Ні на яку раму, ні на який мінус там допів, поворотників, стопів чи ще щось. От мінус прямісінько на клему акумулятора. Далі плюсовий провід. Його потрібно підключити до того проводу, на якому появляється плюс 12 вольт після замка запалення. Тобто ми увімкнули замок запалення і на проводі якомусь, наприклад, є 12 вольт. В ідеалі це підключається до проводу плюс 12 вольт після замка запалення, який йде до реле зарядки. Ну але в нас тут потрібно багато розбирати, цього ми не будемо робити. І ми підключимось до кінцевика задніх тормозів. В цей провід якраз приходить плюс 12 вольт після замка запалення, і до нього ми зараз і підключимось. Ну але перед тим потрібно зафіксувати собі запобіжник. Мінус підключений, плюс підключений. Тепер можна вимкнути замок запалення і подивитися, чи це все працює.
Все окей, пройде невеличкий такий тест діодів, побігаю туди-сюди. Контролер розуміє, що включена нейтралка тоді, коли на оцей ось провід N приходить мінус. Нейтральна передача на більшості мотоциклів, вона керується масою, тобто барабан перекидає масу на зелений, як правило, провід. І сюди нам потрібно буде і підключитися. Для того, щоб знайти, де в нас живе нейтралка, беремо звичайну контрольку, підкидаємо одну клему на плюс, перевіряємо, що все працює, все працює. І шукаємо роз'єм, який йде від датчика передач. Ну, тут я вже знаю, що це в мене є ось цей от провід. Ну, от зараз мод на нейтралці, якщо я нейтралку виключити, то лампа гасне. Нейтралка перша. І таким чином можна шукати, де в нас живе нейтралочка. Ну, надіюсь, зрозуміло. Також провід нейтралки можна підключити на датчик підножки, але лише в тому випадку, якщо на ньому при відводі підножки в бік на датчику появиться мінус. Вірніше, на вихідному проводі датчика появиться мінус, то так, звичайно, цей провід можна підключити на підніжку. Якщо хтось запитає, чи можна не підключати цей провід, чи контролер буде працювати, так, як бачите, буде працювати, просто він не буде ставати на паузу, коли буде увімкнена нейтраль. Оцю ось штучку беремо і поролоном вставляємо ось так. Просто вставили в шланг і все, одіваємо на сам інжектор. Беремо так, вставляємо. Ось і все. Ще одне, на що хотів би звернути увагу, це на всі гнучкі кінцевики. Як знаєте, нагадую ще раз, тут у цьому корпусі на всю цю довжину є оцей ось гнучкий кінцевик. І, наприклад, якщо вже там через не знати скільки років і кілометрів він підтерся, і він вже погано прилягає до зірочки. Ну, наприклад, давайте змоделюємо ситуацію, я його ось так ось неакуратно обріжу. Ось він підтерся, він вже не прилягає, як бачите, до зірочки. Що тоді робити? Все дуже просто, беремо за один кінцевик, лапаємось і чуть-чуть стараємось його підтягнути. Так, мало, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть, тільки не забагато, бо назад ви вже його не заштовхаєте. Ніколи. Так, ще чуть-чуть.
Ну ось. І в нас знову є хороший контакт. Ну, я тут неакуратно обрізав, не під тим углом, під яким би він стисався, ну але тим не менше. І так можна підтягувати нормально до того моменту, поки він просто не вискочить звідси. А таку штучку також можна буде окремо можна буде докупити, зв'язавши зі мною. Так що з запчастинами, то кажуть, проблем взагалі ніяких немає.
Що ж, зараз заливаємо мастило. Перший раз заливається, щоб мастило було лише до половини насосу. Це для того, щоб прокачка системи порожньої пройшла набагато швидше. Для заправки я використовую от такий ось собі 20-кубовий шприц. Масло, само собою, як розумієте, мусить бути чисте, з чистої тари, без ніякого бруду, без нічого. Ну і валимо. Ну, приблизно отак. Тут зараз мені пішло 30 кубів. Мастило я використовую 10В40. На мою думку, найкраще воно тут підходить. Трансмісійним мастилом в змазчику я вже давно не користуюся. Трансмісійкою є сенс користуватися, коли немає автосмазчика. Так, воно набагато довше тримається на ланцюгу. Але коли в нас є постійна подача мастила, то сенсу в ньому ніякого немає. Ну а по-друге, самий вагомий такий мінус для мене те, що воно дуже погано змивається з мота. 10В40, ну, дуже легко миється, шампунь напінили, змили керхером і все чисто. А от з трансмісійкою, не знаю, може, це в мене така трансмісійка попадається, ну дуже тяжко було її відмивати. Все постійно жирне, ніякий шампунь так толком її не бере, і я перейшов на 10В40 і вам рекомендую. Так, вмикаємо першу передачу, вмикаємо запалення. Так, і тепер шукаємо нашу точку доступу. Вмикаємо Wi-Fi. Є в нас нова мережа OILER V-Mini. Підключаємось до неї. Пароль до точки буде всередині коробки. Так, що ж, є, підключилось. При підключенні телефон одразу викидає в меню. Ну, але ми зробимо трошки інакше. Закриємо це все, заходимо в браузер і прописуємо 192.168.4.1. Ось, тепер три крапочки зверху. І робимо його собі додати на головний екран. Назва добре, так і буде OILER додати. Все. Готово. Тут у нас має з'явитися ярличок. Тепер при підключенні ми собі відкриваємо меню. Oil Pump Lock — це є для прокачки мастила. Тут у нас відображається, наприклад, якщо ми включимо нейтралку, Відображається нейтралка. Якщо щось буде не так, то тут у нас будуть повідомлення, що саме не так, наприклад, чи мастило вже підходить до кінця, чи ще щось. Тут у нас шкала мастила, кнопка для прокачки, ну це якби замок, а це сама кнопка. Якщо не включити замок, то кнопка от не буде реагувати. Ну і 4 режими: 40 секунд, 1 хвилина, 2 хвилини, 3 хвилини. І режим стоп. Режими переключаються двойним кліком, так як мишка. Наприклад, якщо от раз нажимати, нічого не буде. Але якщо два рази швидко, режим перемикається. Тут знизу посилання на відеоінструкції, тобто на мій канал, і посилання на мою сторінку OLX. Включаємо Oil Pump Lock і нажимаємо прокачати. Так, добре. І тепер ми мусимо дочекатися, щоб мастило по шлангу пішло до кінцевика, який є на зірці, і аж щоб полилося з нього. Так, добре, мастило пішло. Ще чуть-чуть йому дамо попрацювати. Все готово, масло пішло з кінцевика. Дочекалися, поки всі бульбашки вийдуть з шланга через кінцевик. По мірі того, як йде прокачка, прошу слідкувати за рівнем мастила, щоб не нагнало нових бульбашок, якщо мастило закінчиться, бо саме мастило він бере ось тут, ось знизу. Ну, якщо будуть там пару бульбашок десь висіти, це для нас не є проблема, так як це є плунжений насос, йому абсолютно фіолетово, будуть там бульбашки повітря чи ні. Що ж, тепер ми долиємо мастила до максимуму. В бак влізає від 100 до 105 мл. Не забуваємо про сапун. Собі тепер оберемо режим, на якому ми будемо їздити. Так, це є 40 секунд дощ. Я поставлю 2 хвилини. Так, ще раз перевіримо, чи бачить нас нейтралочку. Є нейтралка. Перша. По мірі того, як змазчик використовує мастило, шкала мастила в нас буде зменшуватися. І, наприклад, якщо ви хочете долити мастило до повного баку, контролеру про це потрібно сказати. Як саме? Просто вмикаємо прокачку і чекаємо, поки насос пару раз качне. От, почав качати. Хоп, вимикаємо запалення. Знову вмикаємо. Ось таким чином скидається лічильник мастила. Все, тут, як бачите, все абсолютно просто. Ну, це залежить, хто як телефон возить.
Якби він мені, наприклад, сюди не вліз, то я вже би дивився якесь інакше місце, або зробив би кріплення в кофрі для нього і поставив його в кофр. Ну, тут 2 метри шлангу, так що довжина дозволяє це зробити. Або десь став, наприклад, його тут робив кріплення, тому що, ну, води він не боїться, клас захисту електрики в змазчика IP66, ставити його можна будь-де. Кого цікавить такий автосмазчик, посилання будуть, як завжди, в описі під цим відео. Ну а на сьогодні в мене все. Бережіть свою техніку.